Коротше, от це друга частина, тому що першу я там бігала, в мене телефончик вимкнувся. Так, це, коротше, друга частина, хто не дивився, то, будь ласка, подивіться першу. Так, фух. Що тут в магазині у нас? Лілія, ну, типу, це тут. У нас тут вже у мене 40 гемов. Ура, мені дали ще 10 кристалів. А це, типу, Бравл Пас, ну, це все зрозуміло. Давайте ми поміняємо цю карту. Вау, тепер у мене є Бравл Бол звичайний. А чого ця вся реклама? Я поставлю на паузу. Так, поки тут реклама йде, поки вони там грають, я прибираю. Бац. Барам-барам-барам. Берем, берем, берем. Бара-бара-бара. Бара-бара-бара, берем, берем. О, так тут. Коротше, вона поки там буде грати, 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 а я буду прибирати, прибирати, прибирати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. То, типу, я тут косметику прибираю. О. Та чого ці всі реклами? Ну, добре, тут зараз іде реклама, я тут поприбираю. Я тут поприбираю, поприбираю, раз. Поприбираю. Та ножниці, ви куди ще падаєте? Тут мейкап Dolce Milk. Ой, ну що тут немає Dolce Milk. Ну, блін, чого 5 предметів? Ну, блін. Дякую, що ви мені ще лізніти прокачуєте. Тепер я не знаю. Коротше. О, бут. Блін. Ну, коротше, йди ще мені грай, тут трофеї набирай. А я зараз. Так, буц, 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 буц. О, набрала мені трофеїв. Молодець, холодець. Буц, буц. О, у мене 202 трофея. Забираємо. Тепер 245.
О, давайте ми встаємо. Будемо дивитися. Ну, кстати, це круче, ніж донат. Ай, блін. Мене механічний карандаш, коротше, цей його поцарапав. Скільки тут? Вже 3 хвилини ролики. Ну як, і то у мене був там 8-9. А, врубайся давай. Буц, буц, бац, бац. Ой, ой-ой-ой. Буц, буц, бац, бац, буц, буц. Буц, алло, буц. Я сказала буц. Все. Комод закрився. Плюс 100 гемов на аккаунт. Так. І в мене вже 184 гема. Ну ти йди, грай там. Ну, чи треба буде сходити за Ель Прімо ще пограти. Ну, це круто, що не треба так довго грати. Типу, ти просто зайшов, вийшов з трофеями і все. Ой, ошиблась. Коротше, в мене пораження. А я тепер вже пограю. Ой. Ель Прімо. Ель Прімо ми пограємо. Давайте трішки. Блін. Коротше, ось вибрати. Ти йди грай. Так, давайте ну якусь таку от. Коротше, йди грай. Ідемо, ой, ідемо, чекаємо. Ось все. Коротше, тут тільки по плюс 4 побед. Угу, добре. Так, зараз я тут схожу. Так, от тут поки повідкриваємо я вам ящики. Коротше, із них, напевно, нічого цікавого не випаде. Ну, звісно, не випаде. Пири-пирим-пирим. Та ну, предмет. Давай. Бут. Ну, звісно, очки сили. Так, ой.
Стой.
Три.
На пол положи.
Вытри у нас. Стой, еще
Положи на пол и все. Просто положи на пол.
Коротше. О, нам Тіка дали, блін, а я й не помітила. Дякую. У мене тепер новий ще боєць. Блін, круто. Я б хотіла вже стардропи, та мені все одно, що у вас мільйон геймів. Буц, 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 буц. Бур, бур, бурурурун. Бац. Буц, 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 бац. Коротше, тут нічого буц. Я і не помітила, тому що там батькам допомагала. Ну ви чули? Так, коротше, ботобойня якась вона странна. Будемо, коротше, грати в Бравл Бол. Давай, Ель Прімо, хоча б, ну, будь ласка, 20 побед мені зробити. Іду, так. Знову мені треба ходити за салфетками, а в мене плюс 22 победи. Це вже круто, це круто. І так, в мене тут 21 победа. Це добре. Це добре, добре. Ось. Так. Коротше, відосик буде, напевно, минут хвилин на 15. Або навіть більше, бо така гра цікава, що можна знімати мільйон лет. Так. Давайте Тіка далі візьмемо. Ой, я тут так <laughs> грала, що не помітила. Бравл Пас. Та чого тут всі реклами? Це, коротше, мінус великий. Ну, але грі можна поставити 4, а так воно прикольно. О, я ще цю зв'язочку. Епік. Епік, можна легенду. О, нам ще випав Бул. Ну, коротше, сверхредкий та редкий. Давайте підемо грати зараз з Тіком у Браулболі. Вау, плюс 31 победа. Так, в мене 15 побед. Так, круто. О. Ящик, ящик, ящик. Прикольно. Тиририн, тирин, тиририн, тиририн. Так, мені хоча б Тіка, ну, можна не на ньому добити наскільки. О, почекайте. Та знову ця реклама. Коротше, вона щось тут про алкоголь нас. Коротше, не треба мені, мені ще немає 18. Чотири предмета. Погано. Блін, а я думала, що 5. Ну, 5 це круто, це не 4.
Ми йдемо грати. Тири-тири. Ну, хоча б по ньому можна добити. Ну, ой, господи, можна добити, ну, хоча б 70. Ну, це і так буде круто. Парентичка банджо. Вау, ефік, круто! Вау, плюс 50, 500 кредитів. Все. Плюс нам Джекі на аккаунт. Тирин, тирин. Получити. І ще у нас плюс Поко на аккаунт. Тут же треба буде там вибирати. Тепер нам треба купити на Джекі. Ой, блін. Та знову ця реклама. Ну, коротше, тут ще й прям предупреждають, що у вас прям буде. А ще мені ще сподобалось відкривати сундуки та стардропи. Ось це от круто. Коротше, мені скоро дадуть 430. О, я. Давай, удиви мене. Ну да, ти мене удивив, прям що нічого мені не дав. А в мене 211 вже кристаликів. Так. Ні, на Бравл Пас ще треба буде купити. Так, ну добре. Підемо з вами зараз грати. І я виграла, і в мене вже п'ятий рівень. Ну, турун. Турурурурурун. Так. І ще тут плюс 31 победа. Вау. Тарара. Ну, давайте, <laughs> я не знаю. Що тут у нас по Бравл Пасу? Що тут у нас? Нічого. Коротше, будемо так грати. Я давайте зараз сама пограю. Так, ну зараз. Вау, у мене аж 6. Як круто. Так, два. Ну, коротше, нічого не дали. Почекайте. Ех, тільки жетони. Ну. Ще у нас є великий ящик. Тириринь, тиринь, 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 тириринь. Мені ще трішки треба і буде 400. Тарарарарара. О, я отримала монетки. Це дуже круто. Так, мені дали монети. Так. Я, коротше, зайшла в магазин, і мені дали мега годзілу. І давайте ми зараз купимо мега ящик. Ну, в мене, в принципі, і так багато цих кристаликів, а ми давайте. У мене 7 предметів, круто.
Дякую за кристали. Ну, нічого особливого. Давайте йдемо. <laughs> Коротше, зараз обанкрочусь цими гемами. Це, коротше, ось. І в мене 8 предметів. Вау, як круто! І я чогось думаю, що мені випаде персонаж. О, Пайпер! Вау! Це перший епік на цьому аккаунті. Блін, круто. У мене вже є от декілька бойців. Так, давайте ще пограємо зараз Джесі Покобулом. Але спочатку я хочу з Пайпер пограти. Тут я ще й накупила на умножитель та 50 кредитів. Зараз ми тепер можемо трішки прокачати Пайпер. Ось, і зараз буду купити на 403. І ще й, до речі, я накупила на ящик. Тарарараран. Я думала, нам нічого не випаде з мого ящика, а нам випала Пайпер. Це круто. І ще тут трохи пограла, і нам зараз йдуть ці сундуки. І один маленький, і один великий. А я думала. Так. Чотири предмети. Прикольно. Мені дали кристалики. Бутс. Так, чотири предмети. Ну, це, в принципі, нормально. І ще мені дали ровно 500 трофеїв. І тут кредити. І ми, коротше, беремо Джекі, Джекі, Джекі. Беріть. Давайте візьмемо Брока. <laughs> Так, блін, я навіть не знаю, як взяти. Емс чи Бо. Давайте візьмемо Бо. Але я завжди брала Емс у звичайному чогось Бравл Старсі. Але якимось. О, 14 плюс. Тут все, в мене 100. Коротше, давайте зараз я сама трохи пограю. Давайте всім поки. І ще поки я тут грала, мені дали по сундучкам. Дякую вам, що ви. Так. Дайте, дайте. Що? Скільки предметів? 5 або 4. Короче, навіть не знаю. А, ну так, там 5 було. Так, все. 70 на Пайпер. Коротше, я просто так прокачала, що в мене Пайпер вже буде, ну, на сотому рівні. І в мене тут два ящика. Аж. <laughs> От таких от два в мене. Вау, скін на Шелі. Прикольно.
Давайте ще один відкриємо. У мене аж три, коротше, їх накупилось. Ні, ну скіни реально прикольні. Так, чотири предмети, якщо я не ошибаюсь. Так, чотири. Давайте зараз ми приміряємо. Коротше, я сестра там до Шелі, ось її отакий от. Прикольний. Коротше, в мене Пайпер вже на 10 рівні, і я не побачила, як купила 700 трофеїв. Вже. Ось, коротше, жетони. Так, далі монетка. І так, 50 геймів. І отакі от кредити. І у нас вже 400 кредитів. Набор. Я накупила на сундучки. Знову реклама. Так, сундучки, сундучки. Тейрень. Вроде було 5 предметів, якщо я не ошибаюсь. Прикольно. Так, нам дає ще 12 на Джесі. Так. Бац, бац. На бац. І ага. Так, і ще один. Прикольненько. Так, все. Знову якийсь в мене ящик. Буц. Тарарарам, тара. Я просто так нажимаю, все. Короче, знову у мене по сундучку накупилось. Бац, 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 бац. Йти. Угу. І ще один сундук. Тут туру туру. Мені вже не цікаво, що тут персонажі випадять. І все. <laughs> Ще, коротше, поки я тут грала, в мене ще є Бравл Пас. Так. Сверхредка. Ну і буду вона сверхредка. Дякую. Дякую. <laughs> Дякую. Далі кредита. Ой, блін. Буц, буц, прикольно. Міфік, вау, ми ще ніколи. Вау, плюс 500 кристалів. Це заслужено. Так, ну кому б я віддала? Ну, давайте віддамо Пайпер. Пайпер. Коротше, у мене 709 геймів. <laughs> Жаль, що тут не можна купити їх за гейми. Як у настоящому Бравл Старсі, то б я вже купила якусь легендарку, наприклад. Сенді. І, коротше, мені якийсь сундук. Сундук який-то. Сундук. Коротше, ровно 1000 трофеїв на цьому кубку. Зараз я тут все сама, або з вами заберу. Так, 30, 20, 75 гемов, так, 600, бац, ще якісь білети. Так, ну все. І нам ще треба трошечки, і ми накопимо набор. Зараз я тут, давайте сама відкрию. Коротше, з вами тут в мене все одно реклама. Коротше, краще з вами. Там було 5 предметів. І тут ще 2.
Ой, блін, сюди. Тара. Ой, вже 4 мені там попалось, так, попалось. Бац. Ще в мене тут у Бравл Пасі зв'язочка, вона, напевно, буде рідка. Так. Вау, дякую за 500 монет. Так, у мене аж два сундука. Так, все прекрасно. Прекрасно. Ой, так, беремо ще цей. Там було 5 предметів, так? Да, там було 5 предметів. То знову реклама ці. Так, тут десь 4 було. Так, Ель Прімо. І ще на Ель Прімо. А ще в мене зараз ми забираємо і візьмемо Бо. Бо, давай. Привітик, Бо. Тарарам. І ми вже отримали Бо. Тепер Кольт. Короче, як в итоге я ще й на Кольта накопила. Так, у нас Кольт. Далі тепер. Давайте, я навіть не знаю, кого мені вибрати. Дінамайка, бо 8 біт. Слухайте, давайте візьмемо 8 біта. Ну, мені так його хочеться взяти. Ще я получила нові события. Бац. О, так, давайте підемо в столкновение. Короче, мене вибило із-за реклами. Так. Аля, пропустіть мене. Так, ну що ж, друзі, а на цьому все. Якщо хочете другу, ну, хочете, щоб я завтра ще зняла про це, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!